Фокус порахував, якщо гроші на утримання чотириста одного народного депутата на рік скоротити принаймні вдвічі, можна купити для армії сотні дронів. Наприклад, якщо вдвічі скоротити компенсацію за транспортні витрати, на місяць можна купити сімдесят еф пі ві дронів, а на рік вісімсот сорок. А якщо скоротити витрати на оренду житла вдвічі, то можна купити близько двох тисяч еф пі ві дронів на рік. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, доєднується до нас. Я вітаю. Оновила Верховна Рада на своєму сайті перелік народних депутатів, які отримали компенсацію за оренду житла або винайму готельного номера в листопаді дві тисячі двадцять четвертого. В листопаді таких було, хто мав потребу, сто шість, сто шість народних депутатів. І знаєте, що цікаво? Я дивлюся перелік, тут є прізвища дуже відомі вам. Наприклад, Олександр Ткаченко отримує компенсацію, Софія Федина, Синютка Олег. З усіх фракцій і груп абсолютно. Тут є і «Слуги народу», «Європейська солідарність». І є такі, які отримують регулярно ці виплати, вони говорять про те, що вони потребують цієї компенсації. І при цьому, ну, наприклад, от Євген Петруняк, «Слуга народу», у нього в декларації, яку він подавав, є квартира в Іспанії, інвестиція в польську нерухомість і нова Ауді. Але при цьому людина щомісяця майже просить, щоб держава компенсувала їй витрати на житло. Це справедливо?
Ну, бачите, в нас така традиція, що держава вже це ще тягнеться із радянських часів, що є апарат Верховної Ради, який фінансується на великі кошти. Ну, звісно, в рамках всього державного бюджету це нібито кошти невеликі, бо там вже витрати доходять до трильйонів гривень на рік. Але ми розуміємо, що Верховна Рада це є одним із державних символів, і депутати мали виступати прикладом для решти української нації. Тому тут було б справедливо, якби вони показували приклад тим, щоб свої кошти, які б вони могли, ті, які їм виділяє держава, вони б зараз в часи воєнного стану, в часи повномасштабної війни передали на потреби війська, а не жили на ту оренду, яку їм дає держава, маючи при цьому вілли в Іспанії. Звісно, що це є некрасиво в такі часи і повинно бути, повинно було бути виправлено. І ми також знаємо, що це не тільки проблема Верховної Ради, ще є такі е, установи, як прокуратура, міліція, е, різні адміністрації, там теж мільйони, мільйони гривень йдуть на подібні речі, і це все потрібно було б, як аргентинський президент з бензопилою порізати, забути і давати, давати ці кошти на дійсно потрібні речі.
Ну, дивіться, тоді хто має зараз впливати? Якщо у нас не змінюється законодавство і все так і лишається, е, апарат Верховної Ради, регламентний комітет, е, компетенції ен зе ка, ен зе ка, які вони мають зіставляти спосіб життя, можливо, народного обранця реальний, е, те, що зазначено в декларації, е, і з тими компенсаціями, на які він претендує. Хто це має досліджувати? Тому що, ну, наприклад, навіть внутрішні переселенці, вони мають доводити, що вони є найвразливішою категорією, що вони дійсно потребують виплат від держави, що вони можуть претендувати теж на компенсацію житла.
Ну тут і, по суті, досліджувати нічого не потрібно, адже ми і так знаємо, які статки є в депутатів. Але тут, тут, тут питання в тому, що ми не можемо для одного депутата давати один розмір компенсації, для іншого інший, має бути якась стандартна сума. І депутати також ще різні за своїми статками, але та сума видатків, яка є зараз, понад два мільйони гривень на одного депутата, очевидно, що в часи воєнного стану ця сума завищена. І, на жаль, лише рішенням самих депутатів це можна змінити. Самі депутати мають взяти і забрати в себе ці, ці кошти. Ми пам'ятаємо, як в дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності вже було таке, що депутати самі собі взяли і проголосували за зменшення заробітної платні. Чи зможуть вони це зробити зараз, побачимо, але очевидно, що потрібний якийсь суспільний розголос, потрібний суспільний тиск на депутатів для того, щоб це рішення було ухвалено. Якщо такого тиску не буде, то і рішення такого теж не буде.